Ти мене настільки дістав, що можеш навіть не напружуватися. Тисяча років з тобою — це більш ніж достатньо. Тобі взагалі цікаво, що між нами відбулося? Тобі цікаво, що сталося? Все якось фу, і згасло. Ні, не я. Все наше оце подружнє життя з тобою. І можна скільки завгодно займатися виправданнями, врегулюваннями, але знаєш, до біса. Ти боїшся, що він помре завтра, або ти помреш. А потім в якийсь момент ви сидите ввечері, і щось починає відбуватися. Фу. І згасло. А тобі наплювати. Знаєш, я намагалася жити навіть оцим всім паскудним життям з тобою. Чесно, любий, я намагалася. Але більше не буду. Отак. Я інколи кричу, я вульгарна, я головна в сім'ї, тому що хоча б комусь треба бути головним в сім'ї, але я не чудовисько, чуєш? Я не чудовисько, і ти мене в цьому ніколи не запевниш. Розумієш? Все. Все згасло. Я більше не буду з тобою. Кумедно виходить. Ще хвилину тому я готова була до тебе повернутися. А потім все як завжди. Фу. І згасло. Ти був правий. Нам не можна залишатися разом. Тобі взагалі ні з ким не можна залишатися разом. Ти порожнє місце. Я сьогодні ввечері сиділа, дивилася на тебе, а я там нікого не бачила. Нуль. Все. Все згасло. Я йду.